Кохання не тільки бува навесні, коли лиш бруньки набухають. Буває кохання таке й восени, і струнами серці буяє. Весняне кохання, мов гір струмені, і пристрасть в очах невгамовна. Осіннє, мов плескіт морської води, у теплих зірках сподівання. Весною кохання, мов полум'я, б'є і може спалить ненароком. Осіннє теплом лиш тебе обдає і тліє в душі рік за роком. Немов той серпанок у серці бринить, і ти, мов листок, завмираєш. Кохання – це радість у мріях твоїх, що в серці палкому буяють. Кохайте завжди, восени, навесні і з першими звуками ранку, у хмарну погоду, у сонячні дні. Кохайте життя до останку.